Парк у Галичі. Йдемо зараз глянемо, он який орел сидить. Зараз ми вам покажемо. Приїхали з дітьми на екскурсію.
Ну, і так.
Гарна погода, а вон десь який орел.
Але вони, бачиш, їм мало місця, напевно, тут.
На, тримай воду, щоб я собі цей.
Напевно, їм тут мало місця.
Ну, бачите, який орел сидить великий.
Йдемо далі. Йдемо далі.
Йдемо далі, глянемо, що там є. Он заглядає.
Йдемо.
Опа. Який орел. Вон там ще один сидить. Ми зараз підемо в іншій клітці.
Йдемо.
Так,
Йдемо далі.
Там ще один. Я напевно уволю. А я думала, що тут зайці.
але їм мало, вони тут навіть не розганяються, напевно, хочуть політати.
Ну, аво, якісь вовки, чи що то я не знаю, зараз прочитаємо.
Знаєш. Білочки. О, я на вовк!
Дивись, напевно, во. Вовк чи не вовк, не знаю, треба прочитати, що таке.
Вовк?
Вовк.
Вовк. Вовк.
Бачите, ото якийсь вовк хоч трошки похожий, а то. Бачите, це є
Тут вовк.
вовк.
Я думаю, що він такий.
Ти бачила вовка?
Настоящий вовк. Не?
На, на!
Вовк. То його будка.
Ну,
Бачите, пішов від нас.
Я бачу, то його
він та як пес, його фіг розрізниш. Просто він вищий.
Ну, то звичайний вовк, є вовки різні.
будка. Я бачу будки.
Але це ще хоч похожий на вовка, а то деколи, як там ми їздили, там вовк такий, що
То його Дем.
А,
сама кістки і шкіра.
Дем.
ага, ну то вони його не годують, а ці вовки.
То його будка я видів.
Бачите?
Дивись, вовк.
Це є звичайний вовк.
Та його ха буде, я бачу.
Ну, але ти розумієш, він мені такий, як пес.
Він пішов він від нас.
Будка во.
Він чисто такий, як пес.
Тобто звичайний вовк, а є вовки різної породи. Так, бачите, це є в нас орлан білохвіст.
То ставок.
Чи ми його тут знайдемо? Яренко вон, а вон сидить. Бачите? Це є орлан. Так, йдемо далі глянемо. Тут все покошено, красота. Це така стежка, по якій ходити. Далі глянемо, що тут є за тваринки. Зараз повторюю, цей національний парк у Галичі. Тут ми вхід недорогий, нас двоє дорослих, одна дитина шкільного віку і одна дошкільного. Ми заплатили 70 гривень, 170 гривень. Це є взагалі недорого порівняно з деякими дорогими закладами.
То, напевно, мама і всі інші, а то так.
Бачите?
А там є.
Щось це таке є. Яренка, ну йди сюди. Ну, бачите, на кого з пернатих ти схожий. Напевно, треба по цьому коду телефоном. Зараз ми глянемо, що це таке. Зараз візьмемо телефон і
А то мама, напевно.
бачите, які там є птахи.
Вона їх зізнає.
Лунь очеретяний. Ось такий птах. На, обернись до нас. Не хочу він до нас повертатися. Вон там сидить.
Ян, тобі подобається такий птах? Правда, гарний, такий великий нема.
Так. Йдемо, тут ще гарний птах сидить. Бачите, зараз ми прочитаємо, що це за птах.
Йдемо далі.
Що то за птах є? Це є канюк звичайний. Який гарний птах. Бачите. Опа. Класний, який дзьоб має великий. Ось вони в таких клітках сидять. І місця, напевно, трохи замало, але. Так. Це був, я казав, канюк звичайний. Бачите, ось такий птах. Ось це якийсь. Зараз ми прочитаємо. Ось такі гарні великі птахи. Зараз ми прочитаємо, що то за птах. Це був могильник. Да, птаха назва капець. Могильник. Тут все гарно, доглянуто, покошено. Чи ти доглядають за тим парком?
Ногами босими ходити по цій доріжці.
Бачите? Босонного доріжка чекає на ваші стомлені ніжки. Ось по таких штуках потрібно ходити босому. Там є пісок, камінці, шишки і гілочки з сосни чи ялини. Така доріжка. Напевно, поліпшує сон, якщо по ній походити. Так, незвичайні рекорди України. Бачите, яка табличка є? Центр реабілітації диких тварин в Галичі. Ось птахи.
Чи гарне місце, де можна поїхати з дітьми. І самим подивитися. Тут у нас фазан золотий. Бачите, один, напевно, він є.
Ну, а дивися ці во.
Чекайте, камера щось. Ось тут сова вухаста.
Дивись, мам.
Ось вона класно виглядає.
Ну, це во дуже очі гарні має.
Мама!
Що?
Дивись.
Ой, воно. Ну, це яструб. Того дивись, бачиш?
Дан.
Даремно.
Дан, дай.
Так, ось тут фазан срібний. Ну і голуби там всередині якісь, бачите, які. Тікає від нас.
Куди Яночка? Там тими очима, він ніби я ніби демони якісь. Да? Ой, який він красунчик. Дивись, він би не добре впав, зараз будеш плакати. Пень. Ну,
Не дай.
Це є павич звичайний.
Ой, який великий.
Бачите?
а черепаха там велика живе, Яночка.
Чи тут живе європейська черепаха, крижень то качки, лебідь і журавель сірий.
Лебідь, журавель. Та нема крокодила, що слухаєш, тато.
Ось вони, ці всі птахи, живуть ось там. Так, отам медведі, певно, побачите, треба кругову йти, щоб їх побачити по тій доріжці.
Йдемо туди до гори?
Напевно, то все для медведів. Йдемо сюди, пройдемося потім цей.
Йду тут вон ведмедик живе там.
Йдемо, може, повидимо ведмедя, а потім підемо до гори, люди.
Так, ходи. Йдемо подивимося, може, буде бачити ведмедик. Ведмедик, напевно, на цій гойдалці катається, Яночка.
Бачиш, і там в тій калабані купається, там, певно, вода є.
Ну, дай нова.
Зараз ми підемо, зараз будемо йти назад, Та ми не вже їдемо додому, зараз подивимося.
Зараз підемо, Янус. А вон ведмеді, Янус.
А вот там.
Вон там ведмеді лежать.
Знайшла ведмедика?
Та вон лежать. Йдемо до ведмедя.
Де там ведмеді?
Та вон лежать.
Там ще, та чекай, чого ти.
Ось, бачите.
Мам.
Наш ведмідь Балу віддихає.
Та ми ще йдемо, а тут во, дивись, де люди йдуть аж.
Віддихає. Він, напевно, тут окремо відгороджений.
Зараз підемо на гору, Яна.
Ми йдемо, там ще мають бути, бо там ще є велика територія. Ось так, тут є що подивитися. Йдемо далі. Там люди пішли. Ось там ще аж.
І до того не доторкайтеся до сіти.
А чому?
Не знаю, а вон, бачите, один ведмідь. Ось там інший ведмідь. Ось там рухається один. Ось тут другий щось їсть. Там люди йдуть ще далі. Напевно, там ще щось, я не знаю що. А можливо, ще ведмеді є. Бачите, люди така огорожа і люди йдуть далі.
Стой. Маш.
Це то назва ведмедів, які тут проживають.
Мир, ти та надія і нещастя.
Мир, Діна, Маша і Надія.
Або це єдиний син, якого Діна мала можливість виховувати.
Це назва ведмедів, які тут проживають.
А це що?
Мир.
Ось тут вся історія ведмедів, які тут живуть.
Що, йдемо на неї.
Чекай.
Двома великий. Один маленький тут.
Як вони народилися, де вони були, все про ведмедів.
Який він великий. Більше за нього.
Ніби чекаю сам. Ну, до мене не доказує.
Бачите, ось там такий ставок для ведмедів. Які гамаки мають класні ведмеді.
Ну, мені це мама.
Так, йдемо зараз далі гуляти.
Я мама, на мам.
Так, знімаємо тебе. Давай ручку. Стрип. Опа. У нас по сходках вниз. І будемо йти далі. Там є козацький казковий ліс. Зараз ми зайдемо в казковий ліс.
Да. Да.
Пише, як поводитися в місцях, де живуть медведі.
Да. Ей. Ей.
Не кричи, ми йдемо. Мостик.
Йдемо.
І заходимо, бачите, що тут пише? Заходимо в казковий ліс. Зараз побачимо, що тут є казкового.
Тут гриби різні.
Бачиш, тут пише, які є гриби отруйні,
А які у мене?
а та, які можна їсти.
Де? Тут написано
Бачите? Їстівні гриби і отруйні.
Тут гриби, які є в Національному природному парку, включені до Червоної книги.
Де?
Такі гриби заборонено збирати.
Де? Дивись. Тут ведмідь, олень,
Тут треба якось впізнати тваринку за шерстю.
а то кролик, а то білка, то слоник, і той он.
Там, певно, щось нема. Бачите? А, бачиш, ти впізнаєш. А о, дивись, тут десь є якась біла скала. Подивимося, що тут таке. Галицький національний парк. Десь є така біла скала. Може, по дорозі заїдемо, але то треба йти, напевно, пішки. Що пише? Правила поведінки: не маршрути тільки по стежці, розмовляти тихо, не топтати, не зривати рослини, не турбувати тварин, не смітити, не ламати гілки.
Йде, йде, йде. До води. Угу.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Але ця біла скала, ми, напевно, як їхали сюди, то ця біла скала є біля дороги. Щоб не йти через оцей всей ліс, то нам можна стати біля дороги, на неї подивитися. Ми якраз ось цією дорогою їхали. Шух, там об'їзна Галича. Там з лівої сторони вона була, просто не звертали уваги.
Та йдемо, йдемо, вон ще Яринка, тато, тут там.
Ось там альтанка така є. Там якась хатка. Прочитаємо, що то за хатка. Баби Яги якоїсь. На курі.
Допоможи мені.
Пішли. О, аж який вхід.
Допоможи. Допоможи.
Допоможи їй, Яринка. Та йди, йди, не бійся, йди.
Який черепок. Стой, йдемо, Яня, йдемо, йдемо, йдемо.
Да.
Давай я йду з тобою. Опа, помаленьку йдемо. Опа. Яка тут хатка. Ну давай, давай, давай. Топай скорше, Янусь.
Тут ужасно.
Диви, які там кажани.
Де? Тут є кажани?
Ні, тут, та ні, та ходи, то той цей. Не справжній, ходи.
Йди, йди, то не справді.
То не справжній, ходи скоренько. То не справжній, ходи, бо тут.
Та не бійся, ходи.
Візьми її за руку. Тримай її.
Тут пташки. Ой, так аж здригнулася. Але класно.
Дивись, бачите, що тут є?
Йдемо, давай, ходи. Не бійся, то чого, йде Яринка там і тато є. Чого?
Які тут кажани висять.
Та то диви, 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 яка сова класна.
То воно все не справжнє, Януса.
Дивись, ну то не справжнє.
Черепок.
Дивись, лялька.
Ну вона боїться, ну вона ж завжди плакала.
А тут ще світло, певно, включає.
Та нащо тут світло?
Давай. Давай, пускай, не бійся, я тебе тримаю.
То хатка баби Яги. Бачите.
Боїшся?
Сушать гриби різні, мухомори навіть. То якась лисичка. А зараз. Кажани в хатці.
Я буду подивитися, де?
Тут якісь такі, не знаю, сова.
Все, стій тут.
Як і побачите, ось бачите. Тут якась лялька. Бачите, все, йдемо.
Боже мій, я хочу подивитися.
Тут дитина молодша боїться йти сюди, їй страшно.
Я ганки, будь ласка, я хочу подивитися, стань до неї, будь ласка. А ти не бачила?
Так, йдемо.
Я не боюсь казанів.
А там нема кажанів, то ляльки, то не кажани.
То не кажи я.
Там бузьки ходять.
Просто я боюсь казани.
Вона налякалася, бо ворона кричала. Або стоїть, во ходить, во ворона ходить, дивись.
Диви, бузьки є, а на що вони їх тримають тут?
Ну тут теж. Вони тут зимують бузьки, дивись. Ворона. Яночка налякалася тебе, ти чого кричиш?
Це тільки через столово.
А вон ще якісь пташки теж, бачиш, такі літають вон. А щось на одну ногу стрибає така вон. Там є якась пташка, не знаю, ми зараз прочитаємо, що то за пташка.
Хатка Баби Яги.
Це є.
Я ні, Яринці сам більше того, що хатка Баби Яги.
Опам-пам-пам-пам. Це є
Мені подобається.
А щось вороні бракує.
грак гайворон і ворона сіра. Бачите, ворони то є сірі, а граки то є чорні. Скажи, Янь.
Та де сина?
Ну що таке впало?
Боже, то сова впала.
Ага, а вон вона літає.
Як впало?
Вон диви, яка сова велика. Чи що то є? Дивись, Янусь. Диви, яка величезна. Іди сюди, Янь. А вона десь була тут на горі, певно, ми її не побачили. Бачиш, чу-чу. А вон. Диви, яка велика.
Як тигру.
Ага, такого кольору. Вона десь, напевно, на горі висіла, ми її не бачили. А то маленька вон літає. Але та маленька щось там має.
Маленький
Так на камеру не видно, щось вона має вломане, напевно. На її крило так на бік.
Луна.
А во. Ой, ти чого ти? Ти чого кричиш? Ти чого? Ти чого? Ану. Ти чого? Ану, закричи. Кричи. Я близько навіть не тягнув телефон. Ну. Кричи. О. Сонце. Сова взагалі то сонце не знаю, чи то сова, але сови сонце не дуже, певно, люблять.
Ну.
Що зараз гріється на сонці.
Все, я зараз відео зніму.
Так. Вон бузьки.
Лелеки чи бузьки, як правильно. Ми їх можемо побачити і в селі кожному. Чи вони вже збираються, напевно, відлітати, бо вже гуртуються в такі зграї. О, їх тут є багато. Бачите? Бачите, ми йдемо зараз туди, в цю сторону. Такий шашлик ходить, каже.
Юрій Андрій.
Диви, які роги.
Зірви траву, Іринка, дай йому.
О, диви, який ще маленький якийсь ходить.
Ні, все, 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 вже годували, пішли.
Десь.
Да, ням-ням, годували.
Іруся. Зірви травичку.
Які зуби має.
Зуби такі мої.
На травичку, на.
Ой,
На.
Диви.
да.
Диви. На. На.
Диви ж він зубами де, де, як їсти. Їсти хочуть. Диви, які роги, янь.
Годувати.
Бачите, які рогатий.
Диви, Янь.
Дивіться. Я хочу їм дати
Диви тако.
Клас.
їсти.
На, дай йому травичку. На.
Десь Яночка дає їсти. Ну давай, диви, як він в голову запхав. Давай, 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 давай. Молодець.
Йому.
Яночка погодувала, не знаю, що то є.
Давай я тобі ще дам. На, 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 на.
Йдемо, а вон ще є маленькі. Вон маленькі є.
Я хочу зняти відео. На, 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 Януся, надо йому більше їсти. На.
Да, класно. Тут вулики стоять. Так що в цьому національному парку в Галичі є що подивитися. Чух-чух-чух. Вон маленькі ходять такі, бачите? Що, йде до мене, хоче, щоб я їм щось дав їсти.
Кенгуру.
Ай, кінгуру. Тут якісь олені чи що там, не знаю, кінгуру.
Не кенгуру?
Кінгуру на двох ногах ходить. Вон там маленькі є. Напевно, олені.
А кенгуру.
Вон маленькі з рогами бігають, як там. Шух, далі. Вони всі в тіні, а вон скільки їх є багато. Дивись, Яночка, дивись, скільки їх там є багато. Бачиш, вон там вони в тіні, бо жарко.
Ну, їсти.
Берем. Роги. Подібний не беру, але це не беру.
Дай, дай.
Що тобі дати? Ходи, я там зірву.
Дай.
Тут нема.
Бачиш, хоче їсти, диви.
На, я.
Ну, воно, диви. <laughs> Ку-ку.
Я їх
Який рогатий.
Дивися, куди я розкладу.
Мудрий?
А якщо я куси палець, то нічого?
Мудрий. <laughs> Та ти йому не дай, щоб тобі вкусив палець. Де як дивиться.
Мама.
Хоче їсти. Всі приходили, всі прийшли, щоб поїсти.
Але дивися, що він дуже гарячий.
Ось як йдуть.
У мене велика краса.
Ну, зіви, мамо, зіви.
О, диви, який він. Ну.
Зон.
Ага, маленькі.
Поні.
Три штуки є. Такі здорові.
Доні.
Так, і один поні. Може, ще десь є один, але поки що одного бачу.
А чому?
Які
А де один поні? А де він?
у нього ноги бере. А він на колінах стоїть, я думаю.
Тата, де він?
Бачите, він на колінах стоїть і собі їсти добуває.
Де? Де дай?
Так.
Йдемо, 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 йдемо на гойдалку.
Яка голова здорова.
Йдемо.
А чому один поні такий?
Тут черепок підвісити на бесідку. Бачите, тут навіть живе кавія свійська.
Ось
Певно, морська свинка живе в такій кліточці у нас.
Там 1, 2, 2.
Бачите, що їй дають їсти огірок.
1, 2. Там 2.
А тут сова живе, напевно.
Що йдем?
Одна сова.
Йдем.
Ну ти йди до мами, я ще гляну. А тут дві яка сова велика. Тут ще одна сова.
Йдем.
Як дивиться.
Йдем.
Йду, йду, тут совів багато.
Йдемо. Йдем.
Павинний голуб. Ну, дивіться.
Йдем. Йдем.
Які класні голуби.
Йдем.
Тут сова гірська. Ось там. Тут дуже багато совів є різних. Бачите, взагалі тут дуже і дуже класно. Так що всім рекомендую відвідати цей національний парк у Галичі. Ну, хто з Тернопільської області, Львівської, Франківської, можна їхати тут недалеко. Дорога гарна. Зі Львова їхати дорога гарна, з Тернополя дорога гарна. Бачите, тут не знаю, що це, теж голуби, напевно, такий класний маленький голуб. Вон який взагалі класний, маленький-маленький. Тут дуже гарно. Все прибрано. Качеля там зараз покатаємося. Так що всім рекомендую відвідати національний парк у Галичі.
А хоч я вас сфотографую. Давайте станьте біля з Яринкою, я біля того вас сфотографую вас. Стань, Яринка. Яринка, стань, будь ласка, тут. Яринка, стань, будь ласка, з Яною тут. Яна, стань тут. Януся, будь ласка. І стань тут, Яринка.
Так, тут ще люди є. Ми зайдемо, глянемо, що тут є. Місцевий охранник, напевно. Тут столики. Там дошка. Тут, напевно, навіть проводяться якісь лекції. Бачите, тут які дошки.
Тихо.
Рибак.
Виграє, той і получає кредит.
І переможцем стає Артем Ігорович!
Бачите, такі парти. Бачите, яке серце гарне. Бачите, яке дерево було велике. Класне серце. Так що всім рекомендую. Приїжджайте в національний парк у Галичі. До зустрічі!